Я не міг обійти сьогодні Ігоря Валерійовича, який сама успішна інвестиційна няня України, так можна назвати, кінцевий бенефіціар дуже багатьох проєктів, включаючи президент Зеленський. От, але тим не менше, ми бачили всі це шоу. Ну, я як юрист себе на сторінці це коментував, дуже коротко скажу, чому я вважаю це шоу. Тому що, ну, як мінімум, якщо ми говоримо про статтю шахрайство, то ми маємо говорити, що це є підслідність Міністерства внутрішніх справ, аж ніяк не відноситься до категорії СБУ. А СБУ займається в нас зовсім іншими справами і так далі. Якщо ми говоримо про створення дуже багатьох нових антикорупційних органів, в тому числі Бюро економічної безпеки, то нам обіцялося, що такий відділ К, ну, економічний відділ при СБУ, перестане існувати в природі. Тим не менше, знову ж таки, кидалово. Ну, ми це все розуміємо, юристи це розуміють, люди, громадяни це все бачать, але факт є факт, підозра оголошена, суд відбувся, санкція суду, арешт або застава. Заставу, сказали, поки що давати не будуть. У мене думка є своя. Поки Зеленський не вернеться з Америки, може, треба Ігор Валерійовичу покурити трохи там, пооддихати, не в себе в маєтку. Але тим не менше, як ти відносишся до цієї всієї історії і взагалі, як вважаєш, це є відверто розрив в стосунках Коломойський-Зеленський, чи це є просто гра на публіку? Я розумію, я хочу почути твою думку саме в контексті цьому, бо ми можемо аналізувати, подивитися канал 1+1, ага, не мочить, не мочить, значить, в них все хорошо, це я розумію, але з точки зору твого досвіду взагалі, як ти дивишся на цю ситуацію і твоє відношення до цієї ситуації цікавить глядачів. Тому тобі слово, поїхали.
Ну, ти знаєш, в мене певною мірою, да, унікальна можливість була оцінити пана Коломойського Ігоря Валерійовича. Я неодноразово був в гостях в нього і в його маєтках, і навіть на яхті свого часу жив, да, коли вони переконували мене зіграти роль цього «Слуги народу» свого часу. І, ну, певною мірою, да, я винуватий в тому, що ця думка так запала йому глибоко в голову, <laughs> в його свідомості, що він не лишав її навіть до 11-го року, там з 5 по 11 рік вони неодноразово мені пропонували зіграти роль цього в Маппет-шоу їхньому. Да. Так от, я мав можливість переконатися в його надзвичайних здібностях. Це, ну, така демонічно талановита людина. І, на жаль, більшість часу останніми роками його таланти грали не на користь України, а зашкодили інтересам нашої держави, в чому, ну, на жаль, так сталося, як сталося. Але треба ж віддати належне, і, знову ж таки, його організаторським здібностям. Він є, ну, головою величезного спруту, до якого входить, ну, Нескінченна кількість юридичних, фізичних осіб, і тому, якщо б дійсно щось подібне відбувалося, як це відбувалося свого часу там в боротьбі з корупційною структурою там в Сполучених Штатах чи в Італії, то вчора мали відбутися десятки арештів, мали були опечатані там десятки, якщо не сотні офісів для того, щоб дійсно, ну, почати серйозне розслідування всіх цих оборудок, які американська преса назвала, нагадую, the biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. Тому той факт, що він вчора спокійно так в супроводі там одного-двох адвокатів зайшов в те приміщення, в якому я був на початку цього тижня, якраз захищаючи полковника Червінського, героя України, в нього іконостас з цими орденами, яких нагороджували, його заслужено нагороджувала наша держава за найвидатніші операції по знищенню ворога. Він сидів в клітці, а Коломойський спокійно зайшов вчора, просидів там <laughs> декілька десятків хвилин в суді, почув, ну, те, що вчора було оголошено, це ж насправді, ну, навіть не верхівка айсбергу, це, ну, така дрібничка там, ну що там, в порівнянні з цими сумами, які американська Феміда йому виставляє в якості претензій. Нагадаю, що там загальна сума цих оборудок 470 мільярдів доларів, тобто і всі ці оборудки здійснились в американській валюті, це є підставою для розслідування в американських судових органах. Через це і більше сотні американських там слідчих прокурорів в 5 американських штатах розслідували цю справу і чекають на свого звинувачуваного в американських судах. Тому це просто такий чергова серія «Слуги народу» для того, щоб захистити Ігоря Валерійовича від американської Феміди, від інших судових органів, тому що, нагадую, його справи розглядаються не тільки в Сполучених Штатах, а в Британії, де накладені арешти на всі його авуари і рахунки, в Швейцарії, на Кіпрі, в Ізраїлі. І в подив журналістів цих країн викликає той факт, що в них його авуари і його активи заарештовані, а в Україні після приходу Зеленського навпаки були зняті арешти на сотні об'єктів нерухомості, які належать ну, групі «Приват», так скажемо. Але ми ж розуміємо, що мозоком цієї групи є саме цей надзвичайно потужний талановитий гравець. І він, бачите, під впливом, знову ж таки, своїх таких амбіцій повірив свого часу, да, що йому підсадили його росіяни на гачок, обіцяли йому там то 100, то 200 мільярдів, і він цю тему просував в українському, навіть не тільки в українському, а в світовому інформпросторі, давав інтерв'ю відомим світовим мас-медіа, де стверджував, що да, українці забудуть кров, що достатньо буде їм заплатити там 200 мільярдів, і все, зрештою, все повернеться на круги своя, ми знов будемо там братніми народами, а ми потім навіть разом з росіянами будемо там давати відсіч зазіханням НАТО, і натівські війська будуть під Варшавою, як, ну, стверджував в своїх інтерв'ю Радіо Свобода Ігор Валерійович. Тому, на жаль, те, що відбувається зараз, це чергова серія цього серіалу «Слуги народу». Треба, щоб до повернення ще керівників антикорупційних структур Сполучених Штатів вже була справа заведена в українському СБУ, і потім, як це вже відпрацьований цей механізм в відповідних там коридорах Офісу президента на Банковій, потім, знову ж таки, ручна прокуратура скаже, так навіщо нам дві справи, давайте об'єднуємо в одну, і перед, як це було в справі Татарова, все сховаються під килим, тобто будуть тягнутися ці в СБУ. Ми ж знаємо, що викликало таке обурення навіть іноземних журналістів, не тільки наших справжніх журналістів-розслідувачів, останні там три роки перебування пана Баканова на посаді очільника СБУ, що для розгляду цієї справи крадіжок з Приватбанку потрібна була довідка в СБУ. І пан Баканов 3 роки не ставив свій підпис під цією довідкою, коли казали, чому справа в судах не рушиться ніяк, ніякого просування немає. Мене особисто ізраїльські журналісти питали, почекайте, в нас тут десятки мільярдів шекелів заарештовані на рахунках Коломойського і Боголюбова, а що відбувається у вас? А я казав, а пан Баканов, який, <laughs> нагадаю, був сам оператором цих оборудок, сам був відповідальним в 95-му кварталі за відмивання грошей не тільки російських, тому що, ну, ми ж пам'ятаємо ці викривальні матеріали, які розміщував там Гео Лерос свого часу, да, скритою камерою зняті откровення колишнього партнера пана Баканова, який розповідав, як вони ошаленіли від тих мільйонів, десятків мільйонів, які на них звалилися з неба в нульових роках, коли їм сплачували росіяни, зокрема і мої колишні однокашники, да, про смерть одного мені Ігор Валерійович особисто дзвінком повідомив, це <laughs> такий Серега Шакланов, з яким ми в 81-му році поступали звідси з Києва до Московського інституту іноземних мов. Потім він був керівником такого сумнозвісного фонду імені Пушкіна, <laughs> який був засновником телеканалу «Інтер», через який заносили там десятки мільйонів цих доларів для того, щоб повістку дня відповідно відпрацьовував пан Зеленський вже в бутності його генеральним продюсером телеканалу «Інтер». Тому тут, ну, можна на цю тему багато всього <laughs> розповідати, згадувати, да, які там фігурували суми. То якщо люди тільки на комісійні від цих оборудок по просуванню російських тут наративів, що ми один народ, одна сім'я. Ось, от дивіться, ну, як об'єдналися свого часу дві родини в серіалі «Свати», ну так щось зрозуміло, що той хахол, той недолугий, <laughs> Будько цей воруватий, тупуватий, але ж ми його нічого приймемо в нашу спільну родину, як це відбулося в серіалі «Свати». Нічого, светоч русской культуры, русской цивилизации, профессор, академик Ковалев облагородит этого быдла украинское. Що ж ви <laughs> тупуваті це хохли не хочете <laughs> під
Облагоражування.
зірками, да, зірками російської цивілізації, російської культури перебувати. Ну, тобто, настільки це читалося, знаєш, ну, тим більше мені, як людині, яка була свого часу навіть викладачем на цьому факультеті спецпропаганди, і пам'ятаю всі ці слогани про <clears throat> потужність агітаційної роботи, і недаремно саме на інформаційні операції і диверсії виділялися 3/4 всього бюджету так званої гібридної війни. Так що маємо те, що маємо. На жаль, сьогодні там продовжуємо дивитись чергову серію цього серіалу «Слуги народу». Треба показати американцям і світовій спільноті, що ми тут начебто боремося з корупцією, але це зрештою призведе до того, що цю справу будуть тягнути роками, ну, як тягнуть роками, там, припустимо, в тому ж питанні екстрадиції того ж самого там Фірташа, американській Феміді, да, чи тепер те саме буде відбуватися, буде так тягнутися справа Коломойського. Так що,
Ну, отже, в принципі, ти теж не віриш в нібито існуючий побиття горшків між Зеленським і Коломойським, особливо на тому тлі,
абсолютно. Це узгоджена операція, абсолютно, да.
що, в принципі, Коломойський, він, окрім того, що кінцевий бенефіціар багатьох речей, я думаю, що в нього компромата і стільки, що дай дорогу.
Так. Абсолютно, абсолютно.
Ну, але ми плавно перейшли до іншої теми, яка, в принципі, є сьогодні основною. Я би хотів би дійсно з тобою порозмірковувати на тему заяви Малюськи, який нещодавно говорив про екстрадиції. Отже, наш міністр юстиції, креативний такий є, такий пан Малюська, і він розповідав нам про те, що Україна та ЄС домовилися про екстрадиції злочинців, а отже, є така історія, що спочатку підуть в першій черзі топи, от, а потім вже там, можливо, до середньої ланки дійдуть руки. А я ще пригадав нещодавно тези головного Арахамії країни, який розповідав про екстрадицію ухилянтів. Я собі просто думаю, ну, знаючи, в принципі, як юрист ці всі процедури, відповідно, там, слідство, розслідування, судові рішення, докази, передача доказів і так далі. Я собі навіть не можу уявити, що один з другим взагалі, ну, розуміються на тих питаннях екстрадиції, про які вони оголошують. Ну, ми можемо, звичайно, пригадати дуже багато справ, але я би хотів би все-таки твою оцінку, до прикладу, екстрадиція в Україну Це одна історія. І от, наприклад, екстрадиція того ж самого Фірташа в Штати за переслідуванням Сполучених Штатів. Інша історія, тим не менше, сидить собі Фірташ в Відні, нормально себе почуває, 7 років ніхто його нікуди не екстрадовує, він собі там живе. І ще й впливає на якісь процеси, в тому числі, до речі, і в Україні, ми це розуміємо навіть зі слів Коломойського, який казав, що я вам не Фірташ, нічого ви від мене не получите. Ну, щось такі речі. Тези гуляли в мережі. Тим не менше, друже, питання таке. Отже, Арахамія заявляв про екстрадицію ухилянтів, Малюська сказав про екстрадицію топ-корупціонерів до України. Взагалі, як ти це бачиш, можливість і ймовірність таких речей на даний момент? І в тому числі в контексті справи Коломойського ми не можемо від нього, ну що, чи його віддадуть тоді на американське правосуддя, чи де там в нього ще там по ньому справи порушені в Ізраїлі, якщо не помиляюсь, там теж питання відмивання коштів. Так от, питання можливості екстрадиції взагалі, і як ти бачиш ці процеси, і, можливо, щоб нам не бути просто критиками, а як би ти вважав би, мали би вирішуватись такі питання, в тому числі на міжнародному рівні? От в мене таке от обширне питання, вибачай, ну, друже, не я ж маю дипломатичний досвід.
Дякую, дякую. Ну, дійсно, в мене є багато що цікавого розповісти на тему екстрадиції, тому що я був як перекладач, як дипломат, як консул дотичним до таких найгучніших історій з екстрадицією, зокрема Іван Дем'янюк, якого двічі відбувалися екстрадиції Сполучених Штатів спочатку до Ізраїлю, де він перебував декілька років в тюремній камері, напроти якої вже побудували шибеницю, на якій його мали повісити, і я потім цією рукою підписав йому свідоцтво на повернення до України, яким він не скористався. І потім <laughs> в ті самі роки в Ізраїлі була найгучніша тоді справа екстрадиції колишнього українського віце-прем'єра чи виконуючого обов'язки, вірніше, прем'єр-міністра України Юхима Звягільського. Після обрання Леоніда Кучми президентом одразу ж був оголошений найсерйознішим там корупційним діячем пан Звягільський, тому що він виділяв кошти на кампанію, виборчу кампанію Кравчука, і це дуже образило Кучму, і він тоді дав розпорядження нашій дипломатичній установі, нашому посольству денно і ношно працювати над тим, щоб видати цього страшного злочинця. Навіть встигли в підручниках новітньої історії України за 95-й рік написати про Звягільського, що він такий страшний злодій, найбільший корупціонер всіх часів і народів. І ми там практично 2 роки останнього мого там каденції в Ізраїлі займалися тим, що ходили по різним інстанціям і вимагали видачі. На нас дивилися такими очима, кажуть, нас з американцями, з нашими головними партнерами і спонсорами немає, ну, достатньо прецедентів екстрадиції по економічних справах. Та злочини проти людства, там кримінальні, пов'язані з життям людини, так. Але за гроші ніхто, навіть американцям, нашим головним партнерам, спонсорам, нікого не видавав. І наводили численні приклади, а ми мали відпрацьовувати цей номер, і наші міністри, заступники міністри приїжджали до Ізраїлю, і перше питання в перемовинах там із Іцхаком Рабіном, із Шимоном Пересом, із міністром юстиції, І, ну, це виглядало дивно, що ми замість тої дійсної корисної роботи займалися цією фігньою. І так сталося, що в 95-му році, мені здається, в розпал якраз цих всіх подій мене запрошують на ювілейний концерт Хазанова в Гехале Тарбут в Тель-Авіві. Це найбільший такий урочистий, найбільший палац, відповідний концертний зал до нашого Палацу України. І я трошки запізнююсь, вже світло загасили в залі. Я, слава Богу, що місця в мене були біля проходу. Я в темряві вже просуваюсь, намагаюся всістися в крісло і не можу себе всунути, тому що на сусідньому кріслі справа якийсь велетень сидить, і одна чверть його тіла навалюється на мене, я не можу протиснутись тут на цю <clears throat> своє досить широке крісло. Я повертаю голову, дивлюсь, це <clears throat> якраз Леонід Юхимович, Юхим Леонідович, верніше, сидить. Ми в перерві вийшли, як зараз пам'ятаю, він пригостив мене пончиком. Я кажу, ну я взагалі замість пончика маю вас тут наручники на вас <laughs> одягнути, я ж тут вас розшукую. Ну, так сталося, що по тих підручниках, в яких було написано в 95-му році, що він найбільший злочинець, ще в 2000-му навчалися діти в українських школах, коли той самий Леонід Данилович вішав зірку героя вже на піджак Юхима Леонідовича Звягільського. І я <laughs> чудово знаю від дуже досвідчених персонажів, як відбувалися ці, ну, як правильно назвати, да, фінансові там розрахунки для того, щоб його не тільки зняти з нього всі звинувачення і ще нагородити <laughs> зіркою героя. Але та людина, яка про це дуже кумедно розповідала, <laughs> вона на той, вже давно по той бік трави, його з другої спроби застрелили цю людину, яка <laughs> всі дуже часто розповідала про перипетії цього процесу. Але так сталося, що там за 8 років після нашої першої зустрічі з Юхимом Леонідовичем я вже в іншій абсолютно своїй іпостасі веду ювілейний банкет відомого українського банкіра. І зазвичай я там намагаюся на таких сімейних святах уникати якихось гострих політичних тем, а тут був якийсь привід, це 2003 рік, хтось там хтось щось згадав. І я кажу, ось один з останніх таких відомих ситуацій в зятя Леоніда Даниловича Віктора Пінчука, дзвінок, він піднімає слухавку, там Леонід Данилович: «Вітя, привіт, как дела?» Да вот все хорошо, Леонід Данилович. І тут якийсь дитячий плач з боку Пінчука лунає в слухавці. І Кучма перепитує, кто это плачет? Говорит, ну, это внучка Катя, внучка ваша плачет. Ну, чего плачет? Ну, не знаю. Ну, может, хочет чего? Ну, Криворожсталь хочет, Леонид Данилович. Ну, я так <clears throat> пожартував, всі, в принципі, так сприйняли нормально. А в першому ряду на цих банкетних столах сидить якраз Юхим Леонідович. Він так: що ти себе дозволяєш? Ти що ти? Я кажу, Юхим Леонідович, ми якось з вами начебто вже не перший день знайомі, пам'ятаємо різні періоди вашого життя. Тобто я, може, не так доречно захищати. Ну, а зараз цікаво, що персонажі згадані, вони там на Лазурному узбережжі, да, ми ж бачили зйомки, як там Леонід Данилович з цими палками шведської ходи на Кап-Фера, де я теж проводив свого часу урочисті заходи для зірок, так скажемо, світового ріелторського бізнесу. Так він тепер з своїм зятям Пінчуком вже готує нам нових зірок, да, розкручує тут нових персонажів для майбутніх політичних процесів. Цікаво, я зараз згадав, що той самий банкір, ювілей якого я проводив, він дуже так до мене ставився, прихильно, все там, хотів мені теж там дати велику суму грошей, щоб я пішов в політику. <laughs> Я сказав: "Дякую, краще я буду ваші сімейні свята проводити". Так от, на одному з урочистих заходів я був ведучим, і там благодійний був збір внесків на дуже там шляхетну справу, і ми зібрали майже мільйон доларів, тоді 900, там щось 60, як зараз пам'ятаю, трошки не дотягнули до мільйона доларів. І він був одним з головних там учасників цього благодійного аукціону. І потім буквально за 3 тижні він мені, ці 3 місяці він мені дзвонить і каже: "Ну, ты меня подставил, блин, представляешь, меня в прокуратуру начали теперь таскать, потому что, ну, то, что ты собрал вот эти деньги, да, от, зокрема, мої суми, які я там кудись перерахував, потім цей головний організатор цього благодійного фонду купив своїм дітям дві квартири на Манхеттені за ці гроші. Да. Так що після цього я зарікся, я <laughs> жодного потім благодійного аукціону, і зараз в мене велике сумніви стосовно прозорості діяльності цих благодійних фондів, через які прокручуються сьогодні там десятки, сотні мільйонів гривень чи доларів українських там довірливих громадян. У мене, на жаль, ну, це тема окремої програми, можемо довго на цю тему розмовляти, тому що в мене за роки моєї діяльності ще перший раз я зіткнувся в 86-му році з такими палестинськими благодійниками, які збирали гроші начебто на табори біженців, бідних, голодних, да, а потім купували собі в Парижі на центральних районах найдорожчі об'єкти нерухомості. І потім їх в секторі Газа їх розстрілювали хамасівці, через це вони були зрештою змушені потім тікати з сектора Гази і переселялися на територію Західного берега, тому що ці відомості про їхні оборудки з благодійними фондами стали добре відомі світовій пресі, про це писали. І навіть я, як представник вже України на палестинських територіях, нагадаю, що я за фахом викладач і перекладач арабської та івриту, і мене, крім того, що я був першим там українським дипломатом на Близькому Сході, першим українським консулом в Ізраїлі, я був і представником України на окупованих палестинських територіях. І от я, коли вже проголосили палестинську автономію, я якось Супроводжував, я не пам'ятаю, чи нашого замміністра, чи міністра в секторі Газу. Ми закінчуємо розмову в кабінеті Ясіра Арафата, виходимо, і потім один з супроводжуючих, ну, вони не зовсім адекватно сприймали тоді нашу потужності і можливості України, і він так пошепки мені на вухо каже: ну, ви ж розумієте, що з тих сум, які ви перерахуєте на наші благодійні фонди, 30-35% в залежності від суми на будь-який рахунок в будь-якому європейському банку ми вам відшкодуємо. Ну, то, <laughs> на жаль, в мене досвід, да, важкий.
Система.
Потім головна наша, так, тоді, знову ж таки, з Кучмою була колізія, коли ми воювали проти Кучми, проти Кравченка покійного, <clears throat> була пов'язана якраз з його благодійним фондом Кравченка, діти, допомоги дітям загиблих міліціонерів, на які вони збирали там десятки мільйонів гривень, порушуючи, знову ж таки, кримінальні справи проти директорів тих установ, які потім їм на ці рахунки перераховували. Так от, він якраз же купив собі тоді третій цей славетний броньований, як він називав його, зимовий «Мерседес», за рахунок грошей, які перерахували на фонд допомоги дітям загиблих міліціонерів. І це, зрештою, стало, ну, головним там причиною нашого тоді конфлікту. Через це нас тоді почали знищувати, заарештовувати, ну, там, знищили практично весь якраз той медіахолдинг, <laughs> який вони знищили, він перебував в цій будівлі.
Ну,
Це величезна там восьмиповерхова будівля на Дегтярівській 31А, де зараз розташований цей ганебний суд, в якому відбулось на цьому тижні два таких фарси. Перший, коли полковника героя-розвідника Червінського засудили і тримали його в клітці, да, на відміну від Коломойського, який спокійно розхажував там зі своїми адвокатами. Ну, то, на жаль, такі зухвалі дії наруги над судочинством і над свідомістю українців продовжуються. Да, і в самому-самому приміщенні, де в 98-99 роках, я пам'ятаю, як спочатку нас там пожежники приїхали і вимірювали висоту стелі, що вона на 8 сантиметрів нижче, ніж за ГОСТом, нас вигнали з одних приміщень. Потім санстанція сказала, що ваші радіорелейні станції от шкодять тут оточуючим середовищу, і виганяли нас з інших приміщень, переставляли ці радіорелейні станції. Потім приїхали охоронці Омельченко і просто на сніг в лютому 99-го року витягнали, звиривали наше це обладнання з м'ясом і кидали прямо на сніг в лютому, в цьому самому, перед цим самим входом в цей ганебний Шевченківський суд, де відбувалися на цьому тижні два ці фарси. Тобто, на жаль, бачиш, історія по кругу, да, ходить.
дуже... Слухай, знаєш, я скажу так, в тебе <laughs> пиши книжки, пиши, друже, книжки, тому що стільки історій і особистих знайомств, вони не можуть пропасти просто так.
І так
Але повертаючись до нашої теми про екстрадицію.
вибач, я тебе перебиваю, так в мене якраз виходить зараз вже другий том саундчеку в твоїх програмах, де якраз я звертаюся до цих своїх спогадів.
Ага.
Програма виходить на прямому каналі, ну і вже До мене звернулися ентузіасти, які набрали текстом всі ці мої програми, і вони виходили, ну, деякі спогади були в книзі «Людський фактор», перший том, потім другий українською, третій том українською, ну і зараз це готуємо вже другий випуск другого сезону «Саундчек», де якраз я найтакі яскравіші свої спогади виклав спочатку в телеефірі, а тепер вже все в книжках. Так що, будь ласка, набирайте Чекалкин книги і одразу ж можете знайти контакти нашого цього книжкового клубу.
Так. Всі чули? Я зараз звертаюся до своїх підписників, до глядачів мого YouTube-каналу. Значить, ви обов'язково маєте підписатися на телеграм-канал Дмитра, маєте підписатися на його YouTube-канал і купити книжки. Тому що, ви знаєте, скажімо так, коли такий колосальний досвід, він не може просто так щезнути. Він має бути, ну, скажімо так, <laughs> розповсюджений, щоб інші покоління теж знали дуже багато речей, які, ну, наприклад, я від тебе дуже багато речей чую вперше. Не то, що там з твого життя, а взагалі з життя і країни в тому числі. Але повертаємося, я мушу повернути нас до теми екстрадиції. Да? Тому що ми її якби анонсували, ми вже пішли так далеко зайшли.
Да, так, я своїми спогадами, да.
<laughs> Повертайся.
Так от, так, дійсно, я уявляю собі, якими будуть складними всі ці процеси, і якщо ну, іноді є абсолютно доконані, доведені факти, то тут юристи будуть заробляти мільйони, твої <laughs> колеги, да, можуть адвокати заробити, як в випадку, припустимо, того ж самого Фірташа.
Давай, повертайся.
Колишній міністр юстиції заробив вже десятки мільйонів доларів чи євро, обслуговуючи, колишній міністр юстиції Австрії, обслуговуючи Фірташа під час цього 10 років цього процесу по екстрадиції. І уяви сьогодні, якби будуть порушені реальні там якісь кримінальні справи в європейських судах, тому що без того, без рішення європейського якогось суду ніякої екстрадиції не відбудеться. Ніхто не може за рішенням українських судів щось подібне здійснювати. Це потрібно відповідне рішення відповідної інстанції судової в тій країні, де перебуває ця людина. Ми ж знаємо, що того самого Жеваго, скільки років вже намагаються його повернути в Україну, теж колишній мій там добрий знайомий замовник там моїх послуг по проведенню своїх сімейних свят. Тобто, якщо йдеться про <clears throat> десятки тисяч цих ухилянтів, уявляєте, які витрати будуть українською. Тобто, у нас бюджет не витримає, скільки треба буде сплачувати адвокатам за те, щоб вони захищали інтереси України по кожній справі, де треба буде довести, що саме цей діагноз, який поставив український лікар, що це він насправді хибний, що нічого подібного там не відбулося. Тобто, ну, я дивуюсь просто абсолютно безвідповідальній поведінці наших очільників, ну, начебто досвідчений юрист, невже він не розповідає, що це просто будуть марнотратство десятків мільйонів державних коштів для того, щоб кожний цей, ну, для того, щоб таку кількість цих процесів розпочати і здійснити за межами України. Це абсолютно безвідповідальні заяви. І це тільки для того, щоб відволікти, знову ж таки, увагу від реальних нагальних проблем нашого сьогоднішнього життя.